Літературна композиція «Доля». Ірина Галишко «Хтось скаже: доля, так було призначено». Тетяна Власова «Їй говорять – це він». Хтось скаже: «Доля, так було призначено». А хтось болюче вразить: заслужив. Коли болить не нас, ми рідко плачемо і співчувати часом не спішимо. Коли душа у сум загорнеться і холодом враз в душу сум війне, блисне сльоза і стрімко вниз покотиться, і щось у грудях гірко запече. І там, десь в глибині душі, сховається нестерпна думка в пошуку причин. Коли пекучий біль до нас торкається, себе чомусь судити не спішим. Коли болить не нас, ми рідко плачемо і вирок свій виносимо часом, чомусь так легко долю інших важимо. Коли ж до нас торкнеться біль чи сум, на все тоді по-іншому ми дивимось. Як болю в чашу нам життя налє, так легко із чужим ми горем миримось. Так важко горе прийняти своє. Їй говорять: це він. Забирай його, забирай. Замість ока діра і замість серця діра. Руки його стали холодними і твердими. Забирай, їй кажуть, це ж ти його народила. Темрява коридору ховає її розгубленість і безсилість. Їй треба впізнати його за тим, що від нього лишилось. Вона соромиться свого тремтіння, своєї кволості. Хай би сказав хоч слово. Вона упізнала б його за голосом, за тим, як виношувала його і чекала, за його першими дитячими іграшками і книжками, за тим, як вчився ходити, як закохувався нестямно, за його улюбленими стравами і дорогими місцями, за його дзвінками, такими спокійними, такими тривожними, за його рухами, які бачить тепер у кожному перехожому, за його знайомими шрамами, за його короткими снами, хай би просто на неї глянув. Вона би точно його упізнала. Але її кваплять. Забирайте, це ж ви його мати. Вона мовчить, бо й справді більше не може себе обманювати. Привезли їй хоча б тіло. В інших немає тіла.
Вона думає: коли я народжувала, хіба я такого хотіла? Коли я народжувала, якби ж я знала, що буде потому. Вона забирає його і везе додому. Вони їдуть до ранку, ніч оманлива й терпка. Він знову такий малий, що вона може втримати його на руках. Коли душа болить і серце томиться, випробування, мов важкий тягар, здається, що душа от-от надломиться, то співчуття тоді, мов цінний дар. Чиємусь горю, може, й не зарадимо, та біль душі лікують і слова, а слова доброго усі ми часом прагнемо. І спрагло ждем краплиночку тепла. А ви поплачте з тими, кому плачеться. Візьміть тягар і навпіл розділіть, аби душі від горя не зламатися. Ви біль її в молитві понесіть.